Давайте сьогодні зробимо краба омара. Візьмемо квадратний аркуш паперу, наприклад, оранжевого кольору з одного боку, білого з другого, або суцільного і з того, і з того оранжевого, і зігнемо навпіл. Але не по діагоналі, а по горизонталі. І далі ще раз навпіл утворюється такий квадрат. Розгортаємо його і продавлюємо цю сторону верхню, що йде від середини вліво і вправо, всередину. Створюємо такі трикутники. Тут треба розрівнювати дуже гарно, щоб все сходилося. Так, і з другої сторони те саме робимо. Я спеціально назвав його краб омар, щоб трошки відрізнити від ще одного крабу, бо в нас вже є одне відео з крабом. Це буде трошки інше. Так, створили трикутник, ось такий зверху, знизу. Вершиною донизу кладемо, з права наліво відхиляємо одну сторону і загинаємо таке щупальце одне. І вертаємо його на своє місце. І з другого боку так само під цю лінієчку дуже зручно буде зробити симетричну фігурку. І назад. Все. Верх готовий, ось так виглядає. Перевертаємо на другу сторону і загинаємо вершину трикутника до середини. Вершина буде десь до середини фігури дотикатися. І загинаємо вниз клешні нижні. Зверху вони будуть виходити від симетричної середини фігури, а знизу отак трошки вбік. Все, перевертаємо на іншу сторону і залишилося приклеїти очі. Одне і друге. Краб готовий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.